Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас 24 травня на календарі, п'ятниця. І у п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму. Сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про ситуацію з фортифікаційними укріпленнями і дронами, бо Верховна Рада 22 травня вирішила створити ТСК, яке має займатися цією ситуацією. Про те, що відбувається навколо конференції високого рівня, яка має відбутися у Швейцарії 15-16 червня. А також чому з'являється інформація, ніби Путін готовий зупинити війну. Отже, починаємо з Верховної Ради. Те, що ситуація із фортифікаційними укріпленнями, так, там, з мінуванням є, ну, м'яко кажучи, не зовсім для нас прийнятною, ну, це стало зрозуміло, коли росіяни 10 травня почали наступ на Харківщині. І хоча у квітні туди приїздив Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач, він там так нас всіх запевняв, що все добре. Він, до речі, раніше говорив, що саме на Харківщині, у Харківській області все там, ну, супер-пупер будується, і так треба, щоб в інших областях все це робили на інших напрямках. От ми побачили, що насправді, ну, це не відповідає дійсності. Я сподіваюся, я вже це говорив, що все-таки знайдуть відповідального, по-перше, того чи тих, хто доповідав Зеленському, що все добре, йому там показував ці, як говорять, їх називають потьомкінські деревні. Ну і ці люди не просто будуть відповідати, а й будуть відповідно покарані, бо це коштувало, на жаль, не тільки нам території, що за тиждень, вкотре повторю, 270 кілометрів, так, було захоплено російськими окупантами. Але й були втрати наших захисників. І за це треба відповідати тих, хто безпосередньо був на цій ділянці відповідальний за цю ситуацію. І за будівництво, за мінування, і за те, щоб відбивати наступ ворога, бо про це говорили декілька місяців.
І от комісія, ця, яка була створена, тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, вона ще, між іншим, має займатися і закупівлею дронів. Мається на увазі не закупівлею, а як ці дрони закуплялися. Тобто ми також з вами про це неодноразово говорили. Ми пам'ятаємо ці заяви такі щодо мільйона дронів, це Зеленського, про те, що уряд, це говорив Шмигаль, виділяє там мільярди, мільярди гривень на закупівлю, на виробництво. І виявляється, їх треба перевіряти. Тобто те, що заявляв і президент, і прем'єр-міністр України, ну, напевно, не зовсім виконується, якщо була створена спеціальна комісія для того, щоб вивчити це питання. Я сподіваюся, що також буде реальна оцінка ситуації, будуть реальні дані, можливо, не всі треба публічно буде говорити, щоб ворог про це не знав, хоча, ну, напевно, через агентів і так все рівно це буде знати про ту ситуацію. Але знову ж, і тут, поки винні не відповідатимуть, не будуть покарані, ця ситуація буде і надалі продовжуватися. Бо ми про це постійно з вами говоримо. Ми про ці дрони, безпілотники, ну, вже, напевне, ну, не знаю, другий рік то точно постійна ця тема на слуху про певні проблеми. Є, безумовно, і успіхи, але є успіхи там, ну, мені так видається, де чинна влада не має до того безпосереднього відношення, маю на увазі там, де нема грошей, які влада має за це платити чи десь їх там вкладати. Там є в нас успіхи, і це дуже добре. Сподіваюся, в цій ситуації також розберуться. Щодо конференції високого рівня, так, з пошуку миру, як це називається, яка буде в Швейцарії, ну, тут ситуація насправді для нас, ну, м'яко кажучи, не дуже поки що позитивна і приємна. Так, зараз вже десь близько 60 країн дали згоду, що вони будуть брати участь, там представники, там будуть керівники урядів. До речі, на цій конференції, от сьогодні з'явилася інформація, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес і президент Аргентини Хав'єр Мілей зустрінуться, і вони там мають, по ідеї, помиритися. Тобто вони будуть присутні, бо вони там, в них були проблеми. Президент Аргентини Мілей там не дуже добре говорив про дружину Педро Санчеса, навіть відкликали посла Іспанії з Буенос-Айреса. Ну от там вони помиряться, тобто вже в цьому сенсі, можливо, настане мир, хоч на рівні Іспанії та Аргентини. А от який буде, ну, варіант миру для України на цій конференції, це вже насправді дуже-дуже важливо, бо формула миру, про яку постійно говорили, коли там збиралися радники з питань національної безпеки, Україну представляв голова Офісу президента. Там постійно говорили про цю формулу миру Зеленського. Ну, я думаю, що з тої формули насправді результату не буде.
Формула виявилася, ну, скажімо так, непевно, недосконалою і несприйнятною для більшості. Хоча там, безумовно, є питання стосовно атомної енергетики, безпеці там, зернової ситуації, тобто продуктів, все таке інше. Це, ну, еко, скажімо так, екологічної ситуації, це також, напевне, все прийнятно. Ну, і це, до речі, є і в цих 12 пунктах Китаю, який, скоріш за все, буде цей план, який, коли Путін був в Китаї, він про нього згадував, він сказав, що це добра пропозиція. Ну і треба сказати, що Китай і Бразилія, вони так відсторонилися трохи від ситуації з цією конференцією. Вони підписали там спільний документ, в якому вони говорять про те, що має бути така конференція, де мають бути і Росія, і Україна. Тобто, по великому рахунку, не участь Росії у мирній конференції у Швейцарії, вона, ну, не сприймається Китаєм і Бразилією. Вони там, я так розумію, ведуть роботу, якщо можна так сказати, з країнами глобального півдня, як ми називаємо, і, скоріш за все, буде альтернативний варіант на основі цих 12 пунктів китайських пропозицій щодо зупинення чи припинення війни, який, ну, на мою думку, для нас є, ну, по великому рахунку неприйнятним. І тепер от що щодо тих новин, інформації, ніби Путін готовий зупинити війну, але він хоче, щоб була фіксація саме от зараз, на сьогоднішній день, тобто всі ці захоплені українські території російською армією, вони мають залишитися за Росією. От і на цій умові можна припинити там вогонь, припинити війну і почати щось там говорити про якесь перемир'я, тобто про паузу. Тобто ця інформація, бачимо, ну, постійно починає все більше і більше з'являтися. Я думаю, що це якраз напередодні от цієї конференції в Швейцарії, для того, щоб створити такий інформаційний фон. Ще й сьогодні, в п'ятницю, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сказав те, що Росія не буде нападати на НАТО, бо, бачите, вона не може навіть от перемогти Україну. Тобто і з цього плану пішли там заяви щодо заспокоєння Заходу, Європейського Союзу, країн-членів НАТО, що от можна сідати і говорити з Путіном, він не збирається нападати. Тобто ми бачимо, що зі всіх сторін насправді, ну, на мою думку, йде така підготовка інформаційна, підготовка того варіанту миру, який буде пропонувати Китай, Бразилія, ну, скоріш за все, від глобального півдня. І це, на мою думку, буде саме враховувати інтереси Росії. У будь-якому випадку, як я це неодноразово говорив, ситуація стосовно мирних перемовин чи якихось там перемовин про перемир'я, вона так чи інакше є тісно пов'язана з ситуацією на фронті. Я дуже сподіваюся, що от за цей час, який зараз залишився до 15-16 червня, все-таки та зброя, яка йде на фронт, вона прибуде, і ситуація на фронті стабілізується. Можливо, не просто стабілізується, але й погіршиться для російської армії. Це абсолютно необхідно для того, щоб виробляти ті позиції, виробити ті позиції на цій конференції, які враховують інтереси України. Будемо сподіватися і вірити в те, що та допомога і зброя, вона вже на фронті, і вона скоро себе продемонструє, вона вже демонструє, ми говоримо про ракети ATACMS, про ці удари так по Криму. Але ми зараз все-таки хотів би поговорити про безпосередню лінію фронту. Там треба ситуацію не просто стабілізувати, а треба унеможливити подальше якесь просування російської армії, про що говорять різні військові експерти-аналітики, що ніби там ще будуть якісь просування. Це треба зупиняти і дати можливість говорити про мир саме на інтересах, враховуючи інтереси України. Все буде Україна!